Всім привіт, я Хайбрек, і це наступна серія нашого з мишкою виживання в ванільному Майнкрафті 1.20 зі старими текстурками із Майнкрафта Золотої епохи, Майнкрафт Бета 1.7.3, ну і тому подібне. Ай. Я ж не матюкався. Кстати, за кожен матюк Dark Mouse мене буде бить по попі. От. Я буду старатися сьогодні менше суржику і менше матюкатися. От. І так, значить, ми виживаємо вже тиждень майже. Типу, да. І у нас дуже багато змін пройшло за цей тиждень. І я хочу вам їх показати, <laughs> тому що їх тут дуже і дуже багато. І так, спершу, що ми покажемо, це як ми переробили наш головний дім. І так, Dark Mouse, заходимо. І так, по-перше, як ви бачите, у нас тут новенький інтер'єр, який ми з Dark Mouse зробили. І також ми встановили цей, як його, плагін, який дозволяє нам сидіти на стульчиках, на стільцях і класно сидіти. Але не суть. Ми зробили ось такий стіл, якби із поршнів. Тобто, колись в Майнкрафті завжди любили робити такі столи. Я не знаю, як зараз, чи є це в тренді, але колись любили робити такі столи із поршнів. Типу, воно виглядає дуже класно. Також ми додали сюди ось оці висячі таблички <laughs> із всякими прикольними назвами. Тут і пельмені, і цибулька, і сало, і так далі, і кефірчик. І так, значить, це кімната Барайна Пелегріно. Ой, Дарк Мауса. Він тут собі поставив шкафчик, тут його кісочка із очима прапора України. Да? Також тут ліжко, скрині і бочки. Далі. Я трохи прокачав тут нашу кухонну зону, додав більше коптильню, поставив холодильник. Як ви бачите, холодильничок я поставив, тому що колись люди любили також ставити такі холодильники в старі часи. Звісно, що колись ще ставили сюди якби викидувач із рычагом. І коли ти його, ну, на важіль нажимаєш, там відкривається двер і випадає звідти курочка або стейки. Але я цього не зробив, тому що, ну, то не важливо, тому що, ну, Зручніше в скрині великій зберігати їжу. Так, наступне. Це картина Брайана Пінгвіно Пілігріно. Це загадкова сутність, яка нам дуже багато насипить. Да, Дарк Маусік? Насипить, насипить. Ой, він мені музику увімкнув. То ми потім подивимось. Також у нас, як ви бачите, є отакі горшочки. Тут діамантики, всякі штуки. Це тому, що я вже ходив до археології колись і назбирав такі паттерни. А тепер музика блін. <laughs> Дарк Маус, вмикай музику. Музику вмикай. Давай. Вмикай музику, де музика? І так, моя кімната. Тут я поставив собі шафу, тут я поставив собі таку тумбу. А це наш супер-мега X1000 програвач із двома динаміками і самою медіасистемою із кнопкою. Як ви пам'ятаєте, якщо хтось дивиться мене з олдів, в 13-му році оця ця штука була популярна в інтер'єрах. Типу, завжди такі магнітоли ставили собі. І, типу, це прикольно, я якось згадав, коли будував цей інтер'єр про цю штуку, аж, ну, захотілося також собі зробити це все. <laughs> А ми тут, ось, коли музика грає, ми по вечорам, коли вже закінчимо грати, ми бігаємо тако, пригаємо. Типу, танцюємо. От. Я тут постелив собі такий, якби, коврик. Прикольно. Тут у мене писемний стіл, я собі поставив зі свічками. Тут можна сісти і написати там ідеї якісь в книжку. Мені ці ідеї щас не треба показувати. То спойлер. Ну і кровать ви бачили, і цю шафу з скарбами теж, типу. Добре, погнали дивитися наступні речі. Музику можна вимкнути, я думаю. Тому що ми будемо виходити. І вмикаємо майнкрафтовську музику. І так, що у нас змінилося наступне? Як ви бачите, я тут вже проклав гравійну дорожку, бо колись не було цих блоків витоптаної трави, як ви бачите. От. Я вирішив додати таку комбінацію із гравію, кругляку і такого всякого.
Ой, що ж вам ще таке показати? Да тут дуже багато чого показувати. <laughs> Як я вам казав, колись тут я хотів зробити якби набережну. І я це зробив. Як ви бачите, тут у нас у сільській частині більш сільський пірс, ну, набережна дерев'яна із кам'яними елементами. А там більш міська, дорога, престижна частина. Там у нас кам'яна набережна. Тут що у нас по змінам? Як ви бачите, я додав сюди пасіку. Тут у нас живуть бджілки. Так, ти їх не торкайся, бо тебе вони поб'ють, покусають, і вони всі поздохають. І потім ми будемо заново їх усіх шукати. Так що виходь, виходь отсюда, звідси. Як бачите, я її зробив закриту, щоб вони не повтікали. Понатикав там квітки, щоб вони там жили і кайфували. І несли нам мед і воск для свічок. А тут, як я вам казав у попередній серії, я хотів зробити якби автоматичну ферму, збиралку всяких культур. І я це також зробив із Dark Mouse. І вона повністю робоча, автоматизована. Коли ми нажимаємо кнопочку, нажимай, нажимай, нажимай кнопочку. До нас витікає водичка, і всі культури, посіви стікають до нас. Правда, там вагонетка катається і вона збирає. Ну, тут настільки багато цих ресурсів, що вагонетка навіть не встигає це все збирати. Тобто це треба вручну бігати, збирати усе. А це трохи моторошно і довго. Бля, коли намагаються розмовляти українською і говориш не ті слова, бля. Ой. Ой. Я матюкнувся. <laughs> Все, хватить, я більше не буду матюкатися. Я більше не буду матюкатися. Краще збирай ці штуки, пропадуть щас і в сундуки скидуй. Та давай закидуй бистріше, воно щас пропаде все. Закидай в сундук туди. Та не туди! Сюди я дав. <laughs> От. Тут у нас морква, ну вона також працює по тому ж принципу, але то не треба зараз нажимати нічого там. Все. Коли нажимаю кнопку, водичка убирається. І можна приступати потім заново висаджувати пшеничку. От. Але це буде довго, і ми будемо робити це вже все за кадром. Погнали далі. Якби тут я поробив отакі зони для, ну, якби пристані до набережної. Тут можна спокійно сісти на лодку, на човен, і перепливати швиденько до потрібних зон. Тобто, якщо тобі потрібно до майбутнього замку, то туди пристань. Якщо тобі потрібно в ту побудову, то там пристань. Якщо тобі потрібно на склад, то там пристань. І це набагато швидше, типу, якщо потрібно отак перепливти, швидше буде, чим ото бігати довкола всього цього, ну, цієї бази. Але ми підемо до, ну, пішки, щоб вам все показати. Значить, що в нас тут змінилося? Я, як казав тоді в попередній серії, я тут зроблю кам'яну стіну, аби тут красиво все було. Переробив дерев'яний міст на кам'яний, з такими класними арками. Ой, тепер мені якось треба вилізти отсюди. <laughs> От. Поробив всякі кам'яні дороги і поробив все так, щоб було класно. Тепер ми переходимо до міської частини нашої бази. Значить, у нас тут більш дорогі кам'яна набережна з такими ліхтарями на кожній секції, аби було класне освітлення. Також поробив такі пристані, як я вже казав. Тут поки що нічого не змінилося, то потім буде. А тут саме цікаве. Значить, у нас тут є така невеличка вуличка. Тут є, о, ви бачили, тут автоматичні ліхтарі із датчиками денного світла. Коли настає вечір, то вмикається освітлення автоматично. І воно все так прикольно виглядає. Тут, до речі, ще я використав ось таку плитку із гладкого каменю. Тому що колись це був, ну, доволі популярний блок у 13-х роках, і люди використовували його для таких цілей всяких. Не було раніше новомодних всяких блоків нових, а цей був доволі популярний, тому що він виглядає доволі цікаво.
Фух, тепер саме-саме цікаве. Що це у нас за побудова? Це бар. Бар під назвою Смішнявки. Ми його будували вчора, буквально в кінці вечора, в кінці дня, щоб швиденько-швиденько, і ми його все-таки зробили. Як ви бачите, він великий, двохповерховий, ще й там є горище наверху. І він весь такий знизу з каменю, там знизу, ну, рослинки я понаставляв мені деревця. Він весь такий березовий, бо, ну, це в стилі все старої епохи Майнкрафту, і мені це все подобається. Я не став робити ось так, як там, ось всякі домішки з дуба, тому що, ну, більш чистий вигляд, більш якби по-старому виглядає. От. А тепер я буду вам показувати все, що знаходиться всередині бару. Значить, ми заходимо в прихожу. Тут у нас гості роздягаються, там все таке. І потрапляють в головну зону. Значить, тут у нас барна стійка із нашим барменом Даркмаусом. І тут у нас наші гості Піпчик і Піліпімчик. Да. <laughs> Тут ось я поробив ось таку виїмку, щоб можна було зробити ось такі барні сідушки, щоб можна було сидіти на стільчиках. Собі прийшов, сів і кричиш: "Бармен, давай жрать, давай їсти, давай випивку". І, коротше, отак от. Ну і попід вікнами тут понаставив також такі місця, як в ресторанчиках, щоб можна було посидіти. Прайм Пелегрино. Как же дохуя насипать, да? Так. А тут у нас камін. Я не став додавати сюди камін із ну, справжнім вогнищем, там, де незирак і вогонь, бо боюся, що все це згорить до чортів і буде все погано. А так я використав ці модернізовані блоки із сучасних версій Майнкрафту. Тут по центру у нас стоїть величезний стіл для гостей, щоб можна було відпразнувати, відсвяткувати якісь події. Теж можна сісти і кайфово провести час. Так, мишка?
От. <clears throat> Тепер ми перейдемо до другого поверху. А, тут то що у нас? Тут я хочу, зараз поїм, зробити туалет, вбиральню. Тут, я думаю, поміститься і ванна кімната, і раковина, і душова. Блін, це буде прикольно. Ой, я знову матюкнувся. Йо-майо! А! Так. Тут вже другий поверх. Це гостинна частина. Якби готель. Гостинна частина. Також тут стоять магнітоли. Тут багато декоративних дерев, шафи, килимки і різні кімнати. Тобто тут більш така велика, просторна кімната з дорогими картинами, з люками декоративними, ліжком, там, шафами і бухими даркмаусами після барної вечірки. Да. Прикольно, доволі цікавий дизайн. Мені подобається такий. Класно. Наступна кімната це більш маленька така, але теж доволі прикольна. Теж є свій стіл, шафа і подвійне ліжко для якоїсь пари. От. Тільки тут парі буде незручно займатися кексом, <laughs> бо тут відкрита якби кімната. І буде все чутно і видно. От. Так що їм доведеться. Неважливо. Тут більш така кімнатка тісненька, але з великим вікном в стелі. От. Тут красиве світло падає, коли сонце проходить. Таке прикольно все, освітлюється кімнатка. Ну і це, по суті, вся будівля. Тут ось вихід на горище, але тут поки що нічого немає. От. А наступна будівля, яку я вам хочу показати, це наш великий склад. Тобто це портова частина починається. Тут наш порт, склад. Тут в нас є ось такий ганок великий. Тут великий вхід для вантажників. Ну і великий склад. Тобто тут у нас висять рамки, предмети будуть всякі, <clears throat> і все красиво розсортовано. Тобто буде дуже класно. А то ми завжди закидаємо все в сундучки, в скрині, як попало. І Потім сиди, шукай, де що знаходиться. А так ось заходиш сюди, бачиш тут, наприклад, деревина. І тут все, що пов'язано з деревом. Да. Угу, да. Тут у нас земля, камінь і так далі. Ну і всякі такі прикольні дорогоцінності. О. А тут у нас буде великий фьор, чи як він там називається, коротше, корабельня, де будуть будувати кораблі. Тут буде якби пристань для цього. Там буде ще пристань, пірс, точніше. І буде все прикольно. Я не знаю, може там щось буде ще будемо робити. Може там зріжемо частину і зробимо великий пляж. І там теж можна буде зробити міні-пляжик. Але я думаю, тут краще зробити пляж, бо тут більша територія і вихід до океану є. Так що колись ми це все зробимо. О, точно. І так, нам Dark Mouse вказує на цю прикольну штуку, яку ми, точніше, Dark Mouse знайшов у себе у виживанні. Ой, <laughs> у нас у виживанні. Це підводний маяк, який дозволяє спокійно дихати під водою, добре бачити. Ну і прикольно. Типу, ми будемо його використовувати, можливо, десь в підводних базах, якщо будемо будувати. Так що, от. Ну і все. Це всі зміни на нашому сервері. От, більше нічого нового. Тобто, у нас було дуже багато змін. Ми будемо працювати далі і будувати далі, і виживати разом з Dark Mouse. От. Якщо хтось хоче, може попроситися до нас на сервачок. <clears throat> Ой, що? Що? Да.